Будемо читати Слово Боже, унікальне Слово Боже, яке написав апостол Павел до великих людей. Не до царів, ні, до духовних людей. Це записано <clears throat> послання апостола Павла до Галатів. Будемо читати по декілька віршів з двох місць. Це буде <clears throat> шостий розділ спочатку. Брати, якщо людина впаде в якийсь гріх, то ви духовні. Виправляйте такого в дусі лагодності, пильнуйте себе самих, щоб і собі не впасти в спокусу. Носіть тягари один одного і таким чином виконайте закон Христа. І апостол Павло також <clears throat> до Галатів, це буде п'ятим розділом, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Тож кажу, живіть за Духом, і ви не будете задовольняти пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. Вони один одному противляться. Так що ви не те робите, що хотіли б. Апостол Павел записав ці слова. Каже, то ви духовні. Звертався до <clears throat> духовних людей. Що то за люди такі? Ми читаємо Слові Божому, що написано, що духовний судить обо всьому, а о ньому судити ніхто не може. Є тілесний, є душевний, є духовний. Душевний чоловік, написано, він не приймає того, що духа. І рахує як за безум'я. Є тілесний. І ми дивимося, звідки оце все сталося. Початок падіння а, людини. Це було в Едемі, коли послухали ворога душ. Перед тим Бог походив по холоди дня до Адама і говорив з ним, бесідував в духовній сфері, бо Бог є дух. Але коли обманщик обманув, сказав, що ні, не помрете, але будете як боги. І ми дивимося, що коли вкусила, Єва дала чоловікові, то дух завмер. Бо коли Господь казав, Адам, а де ти? А він каже, я голос чую твій. І вже не мав тої спільності з Богом.
І внаслідок того прийшов час, і Адам з Євою фізично померли. Так, як сказав Господь. Так і сталося. Оце духовна смерть. І для того, щоб возродити людину, дух людини, це було місія великого нашого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який взяв тіло людини. Як в одному псалмі співають, і смертю смерть подолав, забравши ключі ада смерті, через свою смерть треба було викупити, щоб знову людина могла спілкуватись в дусі з Богом. Це заслуги нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому, браття і сестри. Для того ми і зібрались на це місце, щоб прославити великого нашого Бога. І для того, щоб возродити, Бог дарує, браті і сестри, Дух Святий. Хто-то мені одного разу сказав, ну, якщо вже молиться на язиках, то вже думає, що духовний. Що то чоловік духовний, і, і дивіться, які справи там роблять, так і те і інше. А я говорю так, це початок духовності. Бо Господь сказав до Никодима, вчителя, хто не народиться згори, від води і духа, від Слова Божого і духа. Так, це початок. А говоріння інших мов – це знамення, це знак для невіруючих. І це необхідно для людини. Возрождається дух, бо тому що каже Біблія, що оцей верхній чоловік, він тліє, а той, який возродився від Бога, який не грішить, народжений від Бога, то той повинен нас возростати. Але наскільки возростає і як, це ми повинні бачити. Є тілесний, душевний і духовний чоловік. Я не буду торкатися за обсягом часу, браті і сестри, але як би, де взяти той такий приклад, прилад, щоб виміряти духовність свою? Значить, температуру виміряти один приклад, тиск там інший і так далі. Але чим ми можемо виміряти цю духовність? Свою духовність, браті і сестри, перед Богом. І я наведу один приклад, життєвий приклад, де ми бачимо. Якщо дивлячись, браті і сестри, за а, часи, коли за Мойсея, ми бачимо, що сини Кореєві були восстали, це були теж особи служіння. От. Але восстали на Мойсея. Стали люди Божі поступати по тілу, за тілом.
І ви знаєте, як який звершився суд. Отворилась земля і пішли. Життя за тілом. Апостол Павло казав, я говорю, поступайте по духові, не будете виконувати пожадливості тіла. Життя за тілом і за життя по дусі. Ми дивимося, коли свого часу в житті на Мойсея Арон і Маріам стали упрекати. І ви знаєте, коли Господь сказав підійти до скинії і розказав, з ким і як має справу, і наскільки він близький був Мойсей, то в гніві, коли одійшов, то білосніжна стала, кавичка скажу, Маріам від прокази. І дивлячись на це, ну, Арон став просити до Мойсея, помолись. Він сказати, сказати, ну що ж, перед скинію собрання були, Бог розсудив, ну і май, що ти хотів, май, та й все. Але дивлячись, брати сестри, як, як, ну, в цьому питанні, дивитесь, коли людину, знаєте, оскорбили, коли людини принизили, коли людини торкнулись за живе, от як молитися? От тут можна виміряти духовність цього чоловіка Мойсея. Він міг, ну, знаєте, як, ну, ну, ви коли молились, коли в житті вас, коли вас хтось обідив, хтось за вас наговорив, обсудив вас, знаєте, інше. Ну, як, як, яке положення тоді ми маємо? Ото наша перевіряється духовність, коли приходять якісь такі різні спокуси. І Мойсей, браті і сестри, почав молитися. То нелегко молитися. Легко, брати і сестри, можна сказати, по волі Божій, хай не буде доща, стільки-стільки відрізок часу і доща не було. На той час, коли за днів Іллі, браті і сестри. Але помолитись, коли Господь сказав, що буде дощ, це не було так просто. Він знав, що буде дощ, але наскільки він схилявся низько перед Богом, посилав отрока туди й назад, і він ще молиться, і усилено молиться, знову посилається. До сімі раз було, коли він посилав отрока, аж побачив в ладонь людську хмару. І чоловіка Божа, яка була всередині віра, заговорила, що буде дощ. Звідки той може бути дощ, коли розпалена ситуація, коли було дуже страшно положення в Ізраїлі, коли навіть дітей їли, то дуже був, був печальний час для Ізраїля на той час, брати і сестри. Але чоловік молився. Це не так, брати і сестри, можна легко, о, мама сказали, і взяти це первородство на той час. Но коли Господь сказав, іди туди, в Віфіль, і назустріч брату, брати, сестри, і чоловік посилає стада, не може, і немає, і немає спокою душі, і ще посилає, і подарки посилає, а спокою немає, аж ту ніч, цілу ніч боровся нехто і Яков на той час. Це не було б так просто чи легко, брати і сестри, в цій молитві, коли Яков виложував душу перед Богом, коли треба було одне слово сказати, визнати своє провину, визнати свою вину, а ім'я твоє скажи. А він каже, я обманщик, я Яков. І тоді Господь дав нове ім'я і був почутий. Я думаю, що тут не, це не було б так просто, брати і сестри, і так легко Моїсею молитися, але він молився. Я вірю, що він робив, робив іскрено перед Богом, і щиро робив, і благав за Маріам, брати і сестри, за це положення. І Господь дав відповідь, брати і сестри, сказав, що сім днів буде там. Прокажений чоловік, брати і сестри, це така хвороба, що могло бути місяцями, можливо, роками поза станом. Але чоловік умолив Боже лиця, і Господь дав такий відрізок, каже, сім днів вона останеться поза станом, і стан чекав її. Це було благання. Я дивлюся, наскільки високий цей чоловік був, брати сестри, в цьому духовному рівні, де він свого часу, коли навіть треба було, казав, відійди, Господь, від цього стану. Але він благав, павши ніс, просив милості Бога, і Бог чув цього чоловіка. І каже, поступайте за духом, і ви не будете виконувати пожадливості тіла. Але один момент в житті був Мойсея такий, я можу сказати, такий, який нас насторожує, це коли Господь йому сказав, скажи цій скалі. В присутстві тому, ви можете це вникнути, як саме цей процес, як треба було сказати, як підійти, як це зробити, це діло треба було чітко, правильно робити перед вічним Богом. Він в гніві сказав, хіба дати з цієї, з цієї води і вдарає по цій скалі. Потекла вода. Чудо Боже видно, ну все прекрасно, з Мойсеєм Бог. Але коли Господь сказав за те, що ви не явили святості, ввів їх на ту гору, показав, куди ввів, процес, показав, бачите, побачили, брати сестри, ту землю, яку він скільки, скільки часу, брати сестри, терпіння, все, все, що йшло з Мойсеєм разом, коли він йшов і ввів цю обітовану землю, побачив і не війшов. І каже апостол Павел, а я говорю, поступайте по духу, і ви не будете виконувати пожадливості тіла. Час, час молитви, браті і сестри. Хай благословить Господь. Ми прийшли перед іменем Бога.
І віримо, що Він є реальний і живий в цьому місці. Той же самий незмінний, якому сказав Лазар, вийди вон, і мертвий став і вийшов. Який проходив прокажений, каже, якщо хочеш, він каже, хочу, очистив. Підходив до нього сліпів, і він казав свою просьбу, я хочу бачити, і він прозрівав. Він в цьому собранні. Амінь. Вір, Ременегеуди, він той же самий. Він сказав, не помінявся і не поміняється. Будемо проходити через води, він сказав, я буду з вами. Через огонь я буду з вами. Може буде випробовування чи щось в житті, брати сестри. Господь, він вірний в своїх словах. Хай імені йому буде за все слава. Преклоняємось і молимось. Амінь.